Вітаю, шановні глядачі Stefanyk-TV. У студії Софія Шміляк. Підкорювати вершини можна ще в студентські часи. Яскравий приклад Тетяна Торак, студентка третього курсу Факультету філології Карпатського національного університету імені Василя Стефаника, яка нещодавно стала стипендіанткою президента України. Її шлях – це поєднання наполегливої праці, саморозвитку та віри у власні сили. У нашому інтерв'ю вона поділиться тим, як їй вдалося досягти цього результату і які плани має на майбутнє. Вітаю, Тетяно!
Вітаю, Софія.
Розкажи трохи про себе, на якому ти курсі, яка твоя спеціальність і трішки про це.
Добре. Ну, перш ніж перейти до розмови про себе, я скажу, що я вітаю шановне товариство, яке переглядає цей запис. І додам, що для мене було несподіванкою <laughs> оцей от запис і пропозиція цього запису, тому що я є е, з тих студентів, які обирають внутрішнє життя, а не зовнішнє. І нагадую ситуацію із класичної філософії, коли молодий Фрейд, всім нам відомий, також робив перші кроки в науковій діяльності, і його вчитель Йосиф Брейер запропонував йому звернути увагу на Шопенгауера. Але <laughs> Фройд сказав, як я можу писати і говорити про Шопенгауера, якщо він живе більше внутрішнім життям. Так? Ну і відома фраза, що Шопенгауера мене зрозуміють через двісті років. От, я є студенткою третього курсу факультету філології. Це є спеціальність українська мова та література. І звати мене Тетяна Торак.
Розкажи детальніше, за які досягнення можна отримати таку стипендію і які досягнення конкретно у тебе.
Я довіряю відкритим джерелам в цьому випадку. І я вірю, що там вони написали, що президентську стипендію можна отримати за вагомі досягнення у галузі е, науковій е, і, власне, за якісь е, такі, я б сказала, е, роботи, е, які сприяють розвитку, е, власне, гуманітаристики е, тощо. Тобто.
Угу. Розкажи детальніше про стипендію, яка вона і, можливо, коли плануєш витрачати гроші.
Стипендія вона ще не надійшла мені на рахунок, тобто я не знаю, яка там буде її сума і так далі, але я не маю таких, от ще поки що я не маю планів, куди я буду витрачати гроші, куди я буду їх інтегрувати. Хотілося б інтегрувати в розвиток і у культуру, і саме в науку. Я не є такою матеріальною людиною, я відхрещуюся від якихось матеріальних речей, які могли би мене блокувати від світу і від мого внутрішнього світу, і від мого світогляду, і які би могли десь мене прив'язувати, приковувати до людських доріг. Тобто це будуть якісь такі речі, які, скажімо так, Ну, можуть бути книжки, які я дуже люблю, <laughs> і, і так далі.
Що читаєш?
Я люблю читати класичну літературу, найбільше я люблю читати античну літературу на цьому етапі, тобто тому що вся європейська література, яка є, вся класика, вона постала на античній літературі, хоча ми розуміємо, що ті твори написані не для людей, не для широкого загалу, там потрібно е, розуміти епоху, е, якісь і політичні, і релігійні аспекти, але це той пласт літератури, до якої ми, на жаль, вже не доростемо, і яку, на жаль, ми залишаємо на периферії читацькому, але саме цей пласт літератури є для мене найбільш естетичним і найбільш високим.
Угу. Угу. Скажи, будь ласка, чи ти відчуваєш підтримку з боку викладачів університету, чи це саме твоя робота над собою особисто?
А, ну, <laughs> питання, я б сказала, ем, трохи... Е, <laughs> Тут все, тут все суб'єктивно, але в університет я ходжу не за підтримкою, не по підтримку. Але я скажу так, якщо у студента є потреба у підтримці або в якійсь там моральній підтримці, то мені здається, от я спостерігаю, що якщо студент потребує цього, то викладацький склад, деканат, тобто як підрозділ, вони нададуть цю допомогу. І я вважаю, що немає таких ситуацій, у яких би у цій підтримці відмовили.
М, чудесно. Скажи, будь ласка, що тебе мотивує досягати таких високих результатів у навчанні?
У мене є внутрішня потреба в цьому. Я б не сказала, що в мене є якась мотивація, от як у дитини, от я тобі дам цукерку і я тобі вивчу табличку множення. У мене такого немає, зі мною це не працює. Тобто колись Андре Мура написав таку книжку, яка називається «Мистецтво жити».
М.
Я перефразую, я додам від себе, що вчитися – це, напевно, також мистецтво. Тому що це, по-перше, має бути внутрішній потяг до цього і внутрішня потреба в цьому. Так само, як читати книжки, це і має бути також внутрішня потреба. Щоб люди, які написали ці книжки, вони відповідали якимось твоїм критеріям і твоїм пріоритетам. От, власне, тому навчання, воно не є для мене якоюсь такою мотивацією, воно є е, частинкою мене, тому що мені, мені це подобається, я це люблю. От. І воно вже стало таким якимось не те що ритуалом, а тим, ну, без чого, напевно, Мене уявити складно. І я себе не можу уявити без навчання і без от, якихось таких моментів, які потребують е, зусиль е, таких, е, я б сказала, подумкових.
Тобто ти вважаєш, що освіта в житті людини важлива? Чи це самоосвіта, чи це е, освіта в університеті?
Ну, університетська освіта – це потрібно розуміти, що університет – це є сукупність твоїх якостей, які ти або їх розвиваєш, і тут є люди, які тобі це допоможуть зробити. Тут є люди, які здатні тебе привести до якогось результату, але тут важливе твоє бажання. От. Ну, я, напевно, що б зацитувала зараз от одну цитату, але я, напевно, що її не знайду. А ні, знайду. Не треба багато таланту, аби ясно побачити, що лежить перед носом, але чимало таланту знадобиться, щоб розуміти, в який бік свого носа скерувати. Тобто спочатку потрібно зрозуміти, чого ти хочеш від університету. Якщо ти хочеш, щоб тебе просто привели до якогось результату, це зроблять. Але якщо ти, е, прийшовши до цього результату, ти губиш себе, і ти розумієш, що оцей твій результат – це є міраж, і ти стоїш в пустелі, і ти розумієш, що ти оглядаєшся, і ти е, губишся у цьому часу просторі, який час, який, яке місце і які події, то ну, чи варто?
Угу. Я з тобою згідна. Е, що б ти порадила студентам, які також мріють е, про президентську стипендію? Можливо, е, є якісь такі моменти, в яких би ти порадила щось?
<laughs> Дивне трохи питання, якщо чесно. Е, тому що перше, що я пораджу, ніколи не мріяти про якісь такі матеріальні речі. Я не можу відповісти на це питання, тому що я про президентську стипендію не мріяла. У мене не було такої мрії, я, не, я навіть не сподівалася, що мені її дадуть. Я кажу так. Ем, тому і тут не буде зараз майстер-класу, що треба робити, щоб отримати президентську стипендію. Ем, просто йти своїм шляхом. А е, люди, а університет, а навіть близькі знайомі, вони, вони допоможуть. І підтримка прийде е, тоді, коли ти навіть її не очікуватимеш. Тобто тут не потрібно якби впадати в такі мрії, я мрію про те, я мрію про те. Мріяти потрібно взагалі про щось нематеріальне, яке м- дає тобі чутися, я б сказала, дитиною. От поки ти чуєшся дитиною, оце і мрія. От, взагалі, а оці такі матеріальні речі, це вже не є мрія, це вже якась ціль, це вже якась мета, це вже є якась Навіть не потреба, це вже є інстинкт, я б сказала, інстинкт слави, інстинкт і так далі, і так далі. А мріяти треба про щось таке наївне, світле, е, от, яке буде такою павутинкою бабиного літа і буде пестити тебе теплом. Скажу так метафорично.
Добре, дякую. І розкажи ще, будь ласка, які в тебе подальші цілі, можливо, у навчанні, в науці, в майбутньому?
Е, справа в тому, що ми зараз живемо у воєнний час.
Угу.
Це такий час, у якому ем, дуже складно себе зорієнтувати і дуже складно планувати. Е, немає планів у мене, в мене є задуми. Тобто я десь собі прокладаю якісь е, містки, я намагаюся планувати. Хоча я така людина, я більше холеричного темпераменту. У мене дуже багато емоцій. <laughs> Я буваю часом дуже різка, і це правда. Але м- я не уживаюся з жодними планами, з жодними цілями. Я можу планувати, я можу е, задумувати щось наперед. Я можу от думати, що колись там буде те-то й те-то. От інтуїтивно передбачати. Тобто це більше не ціль, це більше якась така інтуїція. Що буде. Ем, а щоб я щось так передбачала, то ні. Взагалі, коли ви мені запропонували прийти сюди на запис, я подумала так. Перше, що я подумала, я відверто кажу, о, є можливість поговорити про книжки. <laughs> І я скажу, що останнє, що я прочитала, це є <clears throat> британський поет Вістон Г'ю Оден, який також належить до таких периферійних авторів, якого, на, на жаль, не читають. І одну цитату я вже звідси прочитала. Книжка насправді цінна тим, що ці есеї дуже інтелектуальні. Це є інтелектуальне письмо на межі з філософією. І я вважаю, що це та книжка, яка торує тобі шлях до себе. Бо якщо книжка це не є шлях до себе, її взагалі не потрібно читати. Ну і от м, прочитаю. Визнаємо, що бути всім, це означає бути бодай чимось. Але приймімо це на віру. І е, ще для мене таким відкриттям були листи е, Честерфілда. Я давно знала про цього автора, але я все відкладала е, це читання е, цих листів, і я зацитую кілька звідси цитат. Отже, належна увага до змісту і належна увага до оформлення – саме таким має бути ставлення розумної людини до книжок. Це перше. Е, і ще я від себе додам, що книжка «Світ книжок і світ людей» – це завжди Різні боки реальності, і це треба розуміти, це треба сприймати. Але в книжках треба вивчати те, що може дати тільки книжка. А от, до прикладу, як пише Честерфілд, у товаристві вивчай те, що можна вивчати лише там, тобто людські характери і манери. І остання цитата. Дотримуйся правди, бо це не лише твій обов'язок, це ще й у твоїх інтересах. Доказом цього слугує те, що ти можеш повсюдно бачити. Найбільш дурні бувають найбільшими брехунами. І все. Я дуже дякую за увагу і дуже дякую за запрошення на цей запис.
Дякую, Тетяно. А я нагадую, що у нас в студії була Тетяна Торак, стипендіатка президента України, студентка факультету філології Карпатського національного університету імені Василя Стефаника. До зустрічі!